Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. У вас, як і в мене, може статися така ситуація, що у вас е, осінню залишаться ось такі невизрівші черенки. Зараз вже п'ятнадцяте квітня, я їх дістав сьогодні з підвалу. У мене вони дуже всі в чудовому стані, всі вони спасені. Е, осінню вони всі були зелені. Ну, тільки оцих, оці більшечки три, в мене було десь саме, саме от, там два-три сантиметри почало визрівати, а то все була зелена лоза. Е, там температура десь в пределах була двох-трьох градусів, коли були самі більші морози до мінус десяти-п'ятнадцяти. А так там взагалі було сім-вісім градусів. Темнота там повна була, там світла немає. Рядом що тільки там ящики з яблуками стояли. Це в нас, це в нас що? Талісман. Як бачимо, брунячка опушилася, це спасений вже лелека. У нас там ось там теж брунячка опушилася. Далі у нас сиренєвий туман. Ну тут саме не зрозуміли, але теж ось бачимо, ось тут в пазусі теж опушена брунячка. Далі це в нас е, Надежда Азос. Тут брунячки взагалі немає ніяких проблем стартануть. Це в нас Кардішах. Теж бачимо в пазусі ось тут брунючку, яка вже починає свою вегетацію. Далі Восторг. Восторг ми теж бачимо, брунячка опушується. Одна та й друга. Тут теж опушується. Тут взагалі на зеленому не згнивший, не пропавша зелена лоза. Ось вона не визрівша так і. Зверху бачимо ми, вона вся підсохла. А тут, як була не визрівша, так і лишилась. І зараз на ній починається вегетація. Це в нас хто? Це в нас вальок. Це вже тяжеловеси, це вже лучезарний. Це хто в нас? Алексєєвич і Дунав. Ці були трошки визрівші, а бачимо ми визрівші, вже й почалась повна вегетація на всю лозу. І цих два ми бачимо, що це вони в темноті, так. Там є волога і там є температура. І через це в них почалася вегетація. Ну ось так в мене з десяти невизрівших всі я спас. Так що, якщо у вас е, залишаться такі саджанці невизрівші, так що не панікуйте, ставимо ми в підвал, в любе друге приміщення. Я думаю, що можна і десь прикопати, і накрити якимось укриттям теплим, аби земля давала плюсову температуру. І вони от переживають без проблем. Бо якщо б ми їх висадили б, вони в нас під бутилочку, на жаль, згнили б. А так, як бачимо по цьому, Навіть зелений приріст залишився. Так що, кому це відео стало в нагоді, ставте лайк. До побачення, до наступних зустрічей.